Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Оскільки ми зараз говоримо про наслідки, а точніше подробиці цього жахливого теракту в Івано-Франківську, і дійсно це те, що росіяни підірвали своїх агентів, підривниками, як вже зазначила, стали двоє місцевих неповнолітніх 15 і 17 років, які товаришували. Про що свідчать ось такі факти? Ми розуміємо, що Російська Федерація намагається продовжувати вербувати неповнолітніх і не тільки для того, щоб впроваджувати свою злочинну діяльність на території України, відповідно розхитувати ситуацію зсередини.
Угу. Давайте я скористуюся такою можливістю і от звернуся до всіх тих, у кого може десь промайнути думка заробити легких грошей над тим, що вони там десь допоможуть комусь, хтось попросить. Ще раз кажу, ви грошей на цьому не заробите, якщо йдеться мова саме про такий спосіб заробітку, коли вам люди з телефону, ну, фігурально з телефону, з інстаграму, з телеграму, неважливо що, пропонують щось віднести, щось сфотографувати, щось залишити десь, і за це заробити там 500, 700, 1000, 2, 10 тисяч доларів. Зазвичай практика у Російської Федерації така: вербувати людей, які, є неповнолітніми, їх простіше схиляти на свою користь, бо вони не сильно досвідчені, маю на увазі, досвіду не так вже й багато, і можна накидати на них різних аргументів і таким чином десь, ну, придавити свідомість і придавити здоровий глузд. Це є. На жадібність тиснуть, на певні образи тиснуть, що вас не цінять, а ось ми цінуємо, зробіть невеличкий внесок в спільну перемогу в російську, і все буде добре. Нічого у вас добре не буде. В найкращому варіанті ви будете затримані Службою безпеки України, і за останньою практикою суди виносять дуже суттєві тюремні терміни ув'язнення від 15 років до пожиттєвого. На секундочку, від 15 до пожиттєвого. Це в найкращому випадку. В найгіршому варіанті Російська Федерація вас просто підірве, отак от дистанційно, як ви, пані Оля, розказали, бо такі приклади вже не поодинокі, це вже не другий і не третій, їх вже було набагато більше таких моментів. Тому або 15 років ув'язнення, провести все своє свідоме життя, або бути підірваним. Але є ще й третій варіант. Тому я звертаюся так. Якщо на вас виходять представники Росії або з Російської Федерації, просять щось зробити, сфотографувати, поставити позначку на мапі, якийсь пакунок віднести, комусь щось залишити, або неважливо що, будь ласка, зайдіть в телеграм-бот «Спали ФСБшника», це офіційний чат-бот, створений СБУ, залиште там дані, там є покрокова інструкція, тому просто все спливає, про що ви хочете повідомити, про теракт, про диверсію, про ще щось, і вас переадресує на відповідного співробітника, з вами зв'яжуться, і ви 100% гарантовано будете звільнені від кримінального переслідування у випадку, якщо ви ще нічого не зробили. Тому спали ФСБшника і запиши собі в актив спаленого ФСБшника.
Пане Іване, я вам дякую за те, що ви звертаєтеся до глядачів і ви нагадуєте, що є такі методи, коли ти можеш уникнути від відповідальності, так, не робити того, що може принести біди не тільки собі, але й іншим. Чат-бот спали ФСБшника, про що каже Іван, будь ласка, звертайтеся туди, щоб уникнути такої ситуації, подібної, про яку ми говоримо. Відкривайте чат-бот, написати ви можете, який саме злочин пропонують вчинити. Третє – це додати контакти вербувальника, будь-які деталі, які допоможуть викрити російську агентуру. І найголовніше, що Служба безпеки України гарантує повну конфіденційність. Кожне повідомлення буде ретельно опрацьовано. Перед цим неодноразово в СБУ зверталися до українців з проханням повідомляти про спроби вербування, тому просимо і вас, шановні глядачі, хто нас чує. Пане Іване, до наступної новини, а точніше те, що обговорюють зі вчора, це про 30 днів тиші. І секретар оборонного комітету Верховної Ради України Роман Костенко на брифінгу наголосив, що необхідно усвідомлювати, що в разі досягнення домовленостей про 30-денне перемир'я у війні з Росією є багато ризиків для України. Він зазначив, що рано радіти, тому що на сьогоднішній день є тільки попередні домовленості з партнерами про можливість перемир'я, але невідомо, чи піде на цей крок Росія. Тут це головне питання. Проте уявімо, що навіть якщо Російська Федерація погодиться на це, то мають бути проведені складні процеси з врегулюванням питань щодо того, як перемир'я утримуватиметься і як фіксуватиметься виконання домовленостей сторонами. Які можуть бути, пане Іване, на вашу думку, конкретні кроки, хто за що відповідає, тому що йдеться про тисячі кілометрів фронту, які, м'яко кажучи, дуже складно контролювати?
Повністю з вами погоджуюсь. Дивіться, я прошу, щоб ваша шановна аудиторія дійсно не раділа, що там 12 число, пропозиція, 13 російська сторона погоджується, 14-го все, починається 30 днів такого собі перемир'я. Ну, точно, що воно так не буде. Поясню логіку того, що відбувається. Зрозуміло, що окрема історія – це те, що Російська Федерація, вона ще не погодилася, не відмовилася. Є велика вірогідність, що вони будуть тягнути час. Вони скажуть, так, окей, ми погоджуємося, але є зустрічні пропозиції, є зустрічні вимоги. Не знаю, там, давайте час збільшимо, давайте зменшимо час, а давайте перестаньте допомагати Україні військовою допомогою, і тоді ми точно погодимося. Тобто можуть бути ось такі елементи шантажу. Навіть якщо врахувати, що от все, от завтра вони погоджуються, або сьогодні ввечері виходить Захаров, не знаю, виходить Лавров, кажуть, все, ми вирішили, ми приймаємо цю пропозицію. Правильно, абсолютно, а технічна сторона, а хто буде це контролювати? Окей, підписати та можна. Ми вже бачили росіян, які підписують стоси паперів, але не виконують нічого взагалі. А якщо і виконують, то тільки те, що їм цікаво, те, що їм вигідно, а все решту вони просто відкидають. Викидають і провокують, вірніше, перекладають вину на іншу сторону, на Україну, на будь-кого, на всіх перекладуть. Тому технічно, хто буде спостерігати, хто буде знаходитися на воді, в якому форматі на воді, не знаю, там на катерах, на баржах, на галерах, на катамаранах, на каяках, на острові Зміїний вони будуть знаходитися. Це будуть європейські спостерігачі, це будуть спостерігачі від Російської Федерації, які вони довіряють, це Білорусь, Казахстан, я не знаю, якісь африканські країни, можливо, Китай, можливо, Індія. Як їх всіх в кучу зібрати? Якщо це в повітрі, то де патрулювати цю територію, в яких координатах? Що робити головне у випадку, якщо фантазуємо, ну, там, не знаю, французький військовий разом з британським, вони летять вздовж, ну, на паралельних курсах, британський пілот, французький пілот, десь там в районі міста Дніпра, вони там перемахуються один з одним, жартують, і от вони бачать, летить крилата ракета. Питання, що вони будуть робити? Чи вони будуть робити селфі на фоні цієї ракети, пересилати своїм родичам, показувати, що вони приймають участь в бойових діях? Вони будуть просто доповідати своєму командуванню і летіти далі. Вони будуть супроводжувати цю ракету до місця влучання і сказати, так, ми її супроводили, вона влетіла в багатоповерхівку, все, ми зробили свою справу. Або вони будуть збивати це все. Тобто, який фактаж дії, який функціонал в них буде? Це ще велике-велике питання. Ну, тобто це займає час. Ще раз, це тижні, можливо, місяці.
Пане Іване, тут абсолютно з вами погоджуюся, дуже, дуже складно, і також ми розуміємо, що Російська Федерація може проводити різні провокації, щоб ЗСУ були змушені застосувати зброю, при цьому звинувачувати потім нас, що ми нібито порушили припинення вогню. І також правильно ми маємо для себе розуміти, що окрім цього, росіяни спробують скористатися тимчасовим припиненням вогню, розхитуючи українське суспільство в питаннях і проведення демобілізації, скасування воєнного стану, і також говоритимуть про необхідність виборів, про що, в принципі, там, на території Російської Федерації, говорять завжди, щоб розхитати нас зсередини і, відповідно, провокують Вашингтон.
Так, дійсно, така історія може бути, але з іншої сторони, самі росіяни, ну, воєнкори, окей, давайте воєнкори росіяни, вони дуже переживають на цю тему, що раптом буде запроваджено цей режим припинення вогню, то Україна використає його для переозброєння, ротації військових, когось на відпочинок, десь доукомплектувати підрозділи, закріпитися краще, там, не знаю, там, не знаю, біля Покровська, те, що залишиться від Курської області, ми не знаємо, там, чи буде вона ще, чи не буде, чи під питанням. І взагалі Російська Федерація розглядає всі ці пропозиції як троянського коня, і мені дуже сподобалося все. Якщо буквально тиждень тому були там заяви, що все, дружба, Росія, Америка, то і в пропагандистських матеріалах, і в соцмережах, то зараз я зранку вже бачив приблизно такі мотиви. Мені два сподобалося. Все, Трамп уже не наш слоняра, все, він зрадник, і ховайте сервіс, американці нам вже не друзі. Тобто от в російському суспільстві все дійсно на американських цих гойдалках, вони гойдаються, і дійсно вони ще раз, вони підозрюють в першу чергу американців, що вони підіграють таким чином Україні, і вони зараз в такій собі пастці, вірніше, пастку створили для диктатора Путіна.
Пане Іване, про ситуацію також на території Російської Федерації. Суджа. Наші війська на території Курської області виконують свої завдання. Про це на брифінгу сказав президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що російські окупанти намагаються однозначно максимально тиснути на наші війська. Військове командування при цьому робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів. Прокоментував так президент та ситуація, яка зараз є. І також от перед нашою з вами розмовою, пане Іване, говорила з посиланням на керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка, що бої за Суджу тривають, інформація про захоплення російськими військовими не відповідає дійсності. Як ви бачите картину в загальному, яка є зараз, без, звісно, розкриття якихось деталей, які можуть нашкодити? Що думаєте ви?
Давай так, офіційно, те, що ми знаємо, те, що ми можемо посилатися. Аналітики порталу Deep State, для тих, хто ще не заглянув туди, вони чітко показують, що Україна станом на сьогоднішній день, на 12 число, контролює орієнтовно, не орієнтовно, а рівно 140 квадратних кілометрів території Курської області. Це прямий контроль, я маю на увазі без сірих зон. Для порівняння, в вересні місяці 2024 року було 900 квадратних кілометрів. Тобто ми дуже-дуже суттєво зменшили свій контроль. І це буквально за останні дні прибирають ці позначки. Це раз. Друге, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони Роман Костенко сьогодні о 2:30 він зазначив, а він людина, яка знає, він і парламентар, і він і військовий, полковник СБУ, приймав участь в бойових діях на території Курської області. Він зазначив, що бої за Суджу тривають, з Суджі міста ще українські військові не відійшли. Тому говорити про те, що все, ми повністю залишили Курську область, ну, у нас немає підстав. Можливо, там за декілька днів такий вихід і відбудеться, бо є вже неверифіковані дані з посиланням на різноманітні західні джерела, які вказують, що підрозділи Збройних сил України найбільш боєздатні, вони вийшли з міста Суджі, з Курської області, і зараз, в поточний момент, перекинуті на східний напрямок, на різні напрямки для посилення тих підрозділів, які протистоять Російській Федерації на сході України. Це те, що можна зараз поки що говорити.
Пане Іване, тут варто наголосити на тому і сказати, що зараз Сили оборони України там роблять подвиг. І велика подяка, тому що і я бачу зараз допис українського військового, Бахмутський демон, телеграм-канал його називається. Він зазначає, що дійсно зараз там захисники наші та захисниці тримають позиції з різною метою, щоб хтось зміг поранених вивезти, щоб десь на Сумщину не пройшли окупанти. І критикує, звісно, тих, хто зараз розповідає про те, хто вийшов, хто не вийшов. Ми маємо дочекатися офіційної інформації і підтримувати Сили оборони України, ті, хто зараз перебувають там, і дякувати їм за те, що вони, наголошу, роблять подвиг. Пане Іване, оскільки от за Сумську область я згадала, зараз які загрози можуть бути в подальшому для Сумщини, для Сумської області, тому що намагаються окупанти і диверсійно-розвідувальними групами пробиратися. І ми розуміємо, що якщо ЗСУ вийдуть з Курської області, то ворог, по суті, буде намагатися створити якусь буферну зону для того, щоб унеможливити там вже подальші наші дії стосовно просування території Курської області.
Дійсно, дискусійне питання, відповіді, ну, на жаль, в мене немає, які плани Російської Федерації, в них є там можливості, ну, принаймні, ще раз, це суто дивлячись на мапу, зайти на територію Сумської області, з інших локацій, на територію Харківської області, але фізично, практично таких ресурсів станом на сьогодні в них немає. Чи зміниться щось, поки що теж відповіді немає, я не можу на це відповісти питання. Хочеться вірити, що за цей час, що тривала Курська операція, цей час було використано з користю і Фортифікаційні споруди, які мали бути побудовані на території Сумської області, вони побудовані є, там, не знаю, там 3, 4, 5, 15 ліній укріплень, все заміновано. Хочеться в це вірити, але ще раз, це державна таємниця, у нас чітких даних немає. І з іншої сторони, Російська Федерація теж обмежена в своїх ресурсах. Ми дивіться, ми бачимо по квадратурі захоплених територій України, і ми чітко бачимо, що, ну, можна вже про це говорити, що з листопада 24-го року по березень 25-го року, ну, дійсно в рази зменшилася, в десятки разів зменшилася кількість територій, яку Російська Федерація захоплювала. Буквально дві цифри наведу. В листопаді 700 квадратних кілометрів, в березні за ось неповні 2 тижні орієнтовно 27 квадратних кілометрів, тобто 700 і 27. І поступово йде ця цифра на зниження. Маю на увазі, в попередні місяці це суттєве зниження, тому попередньо можу припустити, що дійсно сил у них на продовження наступальних дій немає. Але ще раз, це дуже попередньо.
Пане Іване, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за важливу, цікаву розмову. Я бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі. Нагадаю, що Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на прямому зв'язку.